Тут ось горчиця заколосилася, як тільки дощики пішли. Висока. Тут ще так собі вилазить. Зате ось отут, як пішла. Ну, скоріше за все, що тут поганенько вилазить, бо я її не встиг нормально полити. Тут я ось цю полосу полив, потім ще дощі пішли. І ось як вона гарно піднялася. Хай росте. Так, залишилося ще зібрати тут ось залишки помідорів. Ага. Залишки помідорів, пеньки, капельку, позмотувати, попромивати її. Тут також. І потрібно буде також засіяти горчицею. Бо минулого року цю полоску засіяв, горчиця вспіла тільки отак трішки піднятись, і в нас вже пахали огороди. Зараз ось зачищені ділянки. Тут був буряк, тут були ось помідорки, там морковка була, там вон ділянка вже така велика гірчиця. Тут ось де була картопля, вона добре так засіялась. От, а там, де були помідорки, якраз гірчицю можна ось і посіяти. Дощі пройшли, потихеньку ось вилазить. Тут гірчичка, тут уже заколосилася. Ну, я знову на картоплю дуже густо посадив. Прям, мабуть, дуже густо. Ну нічого, хай росте. Ось тут ось я буду зараз косити, бо вже така велика, місцями цвіт викидає. Що це за проплешини? Це я он потихеньку підрізаю курям. Ну як підрізаю? Зрізаю тільки половину, щоб залишався корінь, тобто не видьоргую її. І вона заново відростає. Тут ось по всій ділянці таке робив. Кури дуже добре їдять стебла гірчиці і, мабуть, щось воно їм таки дає, бо починають трішки активніше нестися. Ну, тут уже далі тягнути нікуди, вже дуже велика гірчиця, треба буде покосити. Пішов охотник, мисливець.
Насмикав ось горчиці курям. Вже така попіднімалася. Тут все теж куститься. Тут начебто садив. Тут ось посіяв більш густо, тут більш рідко. І ось як вона все рівно попроростала. Здається, що багато посадив. Потрібно якусь буде приблуду чи купити, чи соорудити для посівання. Тут, де картопля була, така десь сантиметрів 30-35 в середньому. Тут ось заколосилася тільки маленька. От, на ранній картоплі тут також ось десь приблизно 30 сантиметрів. Але що печально, скажімо так. Гусінь завелася, що в дуже великій кількості. Зарази. Ну що, мабуть, то внюхали, що тут гірчиця є. От, такої гусіні я у нас раніше не спостерігав. От, хто його знає. Цю гірчиця обсіяна. Мабуть, це гівно. Головне, щоб не яйця гусені. Тут ось так же. Трішки так заколосилася. Але маленька. Бо у нас вже і приморозки по ночах. Ну, ось декілька днів. В принципі, доволі тепло. А зранку там близько 8-5 градусів тепла, навіть до 10 доходило. То може ще щось вспіє підрости. Ось така маленька. Така ось. Що в минулому році тут вона не встигла нормально піднятися, що в цьому ще мала. Ну, якщо приморозків не буде, може й встигне. Бо земля зараз дуже вологою насичена, то потрібен тільки трошки часу. Там ось, де оце п'ятно, і ось оце п'ятно. Це тут палилася бадель картопляна. Ось бачимо, що тут, ну, не дуже попроростала горчиця, не подобається їй така земля. Хоча звідсіля поубирали весь попіл. Ну, тут трішки позалишалося. Та й там теж попіл я зібрав був.
Ну от, як бачимо, їй не подобається. Ну, а той кутик я не встиг засадити, бо там ще залишалися помідори, росли капуста. І от їх прибрали відносно недавно. Ну, смисл туди зараз сипати зерна, вони все одно не встигнуть прорости. Тому що найменше 2 тижні потрібно буде. Зараз ось насмикав курям. Ну, кицька якась біжить. Ку-ку. <laughs> От пончик побіг. У нас ми десь приблизно 2 роки провели без котів і ну, через те, що попередні котики загинули від чумки, скажімо так, витримували час, щоб та зараза повивітрювалася, де вона позалишалася. Попалили все, що було, ну, що там тряпки, які були, пуфіки, на яких коти спали. І 2 роки не тримали котів, щоб ніяка бацила не... О, і 2 роки оце ж не тримали котів. І всі сусідні коти, в принципі, стали рахувати наш двір як частину своїх володінь. І коли мені подарували Нюську, цю ось кицьку сіреньку, то їй тут прийшлося трішки повоювати. Ну як повоювати? Вона перші підсрачники, які їй надавали, вона ще була доволі мілка, вона тільки могла й тікати. А зараз вона вже така мадама, ось її синочок сидить, то зараз вона починає наводити шороху. В принципі, і кіт від неї не відстає. Тут ось у нас бігають мілкі собаки, то він їх трішки ганяє. До цього собаки його ганяли, а зараз він їх ганяє. От. Ну і ось бачимо трішки такі розбірки. Ну, в принципі, цього білого котика я раніше не бачив. Може, просто мимо проходячий. Так, кицюнь? Не будеш його ображати? Нюсік. От так от. Ну, не, ну ти представляєш, Нюсь, остав його в покої. Чи її. Кицюнь, Нюська, пошли. Ти.
Нюся, кицюня. Кць. Нюсик. Кс-кс-кс. Я понимаю, що тобі это, там, чужі і таке. Ну, не надо ж такою видрою бути. Киць, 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 киць. Нюська, Нюська. Іди сюди, іди, моя киця, молодець. Умница. Да. Ну, киця просто проходила мимо. Иди сюда. Все. Все, все, все. Ой, ой, надо догнать. Надо догнать, да? <laughs> Все, молодец. Молодец, все. Да. Пошипи. Все, молодец, киця. Пошли. Убежала, убежала, той. О, убежало біленьке, все, ти його налякала. Молодець. Вот так. Вот така киця. Умница, умница, все, защитница. О, а тут ось уже налетіла бригада. Часті пухи. Оце для них смикаємо. Для курей. Там потихоньку вирізаю. Такі проплешинки маленькі могли замітити. Кури дуже добре їдять гірчицю. Прям не могли дочекатися, як вона почала оце виростати. Да, Котоськін, пошли. Зараз я їм просто... Можна було б і тут викинути цю гірчицю, но щось вони її поганенько їдять. Та може то дощ, то ще щось. От, як під навіс ось сюди їм приносю. Тут вони кушають її повністю. Та що ж тебе? Так, все кинув. Вони тут кучку цю потихоньку дербанять. Все.
Працюю серпиком. Класна штука. От, під навісом, куркам добре, воно не заливає водою. Вітер сильно не задува. Спокійно тут їдять собі. Та тіпухи. Трошки пізніше треба буде вон перемолоть кабак. Собакін. Да, Собакін. Що, Нюсь? Що ти недовольна? Ну, спускайся давай. Давай, спускайся. Да, Кабаськін. Зараз швиденько пробіжуся, покосю цю, що велика вже стоїть, щоб і гусінь не плодилася. Бо є така можливість, що з неділі можуть почати пахати огороди. Це мала, то ладно. Якщо і трактор заїде, то не страшно, якщо ні, то може встигну покосити. А велику потрібно. Мала це то ладно, хай ще росте, а от велику пройдусь покосю. Курки, звісно, не дуже довольні. От, тому що цієї малої їм багато ж не будемо рвати, бо це такі шматки потрібно буде вирізати великі. Трішки щиток допоміг, але, на жаль, не повністю. Ось такий зеленуватий. Брало. Ну, зато покосив. Приблизно 700 грам бензину пішло. Цю мілку не косив, косив ось велику. Намагався, щоб перемелювало помільче, але, на жаль. Фух, це потрібно. Це, от, скажімо так, уже окончательно понятно, що треба робити для такого діла мульчер. Бо начебто воно і летить якась труха з цієї гірчиці, але перемелює дуже невеличкий процент. Таке от більше залишається. Ну, нехай лежить, подивимось. В принципі, прикольно виглядає. Мілке хай росте, може ще встигне піднятися.
Кажи котику, покосили, тепер і сховатися ніде. Да. Підморозило сильно. Так, ну у нас сьогодні неочікувано почали пахати городи великим трактором. От. Думав, ще горчиця спіє відрости. Оця, і потім її косити. Ну, не встигла, що ж зробиш. От така получається. Земля трішки мокрувата. Ну, то таке вже. Бо воно якось ось ще на сьогодні дощ, чи буде дощ, чи не буде, невідомо, хай вже пашуть. Трішки не встиг учора тракторист попахати. Бо то як тільки заїхав, пару раз пройшовся і пішов дощ. От, зараз наріжу хоча б куркам. Скільки тут вийде. Може, сьогодні буде допашувати. Там уже половину пройшов. Так, не встигли у нас попахати, бо тільки він почав проходити, десь через годину пішов дощ. От, не встиг. А минулого року пахали з середини сюди, з цього року звідсіля до середини. О, тут ось, <coughs> ну, в принципі, як і правильно, кожного року потрібно чередувати тип направлення вспашки. Тут ось тепер немає канави, як було в минулого року. От, ну, то таке. От, майже ніч у нас. Сьогодні закінчив трактор пахати город. Так, виключимо. Сьогодні якраз трактор огород закінчив пахати, там зверху ще у когось доходить. І сьогодні вже трішки підсохла земелька на тому місці, де він декілька днів тому проходив, його зігнав дощ. То загнав ось мотоблока. Завтра на роботу йти. Завтра мені на роботу. А маманя зараз на канікулах, то вона буде садити тут часник. А я от її підготовив.
Як добре, що буквально декілька секунд і мотоблок готовий до роботи. Тут ось, правда, грязюка ще. Ще все-таки грязючка була. Ну то таке. Обсохне, потім пообсипається. Так от, щоб не затоптувати те, що проходив, руль на бік. Руль на бік, сошник вигин донизу і від мотоблока. Друга передача, можна сказати, по паханому. Йде взагалі замечательно, швиденько. Заглублювалося десь ось настільки. Тобто для часника буде, я думаю, буде достатньо. Так от. Вимикаємо підсвітку. Фух. Позавчора розробив. Вчора вже посадили часник, поки був на роботі. Такий ось брустверчик, щоб собаки не топтали. Тут ось трошки потрібно буде мотоблоком обробити, ну то вже хай на весну, не будемо чіпати землю. Тут от такими трішки кусками він попахав, там не зміг зачепитися. Ну, нічого. Шматочки дообробляємо. Тут канавку також зарівняємо. Ось так огород на зиму підготовлений. В минулому році якось більше активності я тут проявляв, в цьому році в рази менше. Гірчицю, яку покосив, мотоблоком не перероблював, покосив, вона так і лежала до спашки. Всім глядачам дякую за увагу, ще зустрінемось, до побачення.